Всіх вітаю з холодної Канади. Зараз, як ніколи, важливо перебувати тут, в Канаді, щоб бачити все це зсередини, що відбувається між Канадою та Сполученими Штатами Америки. І тому це добре, коли я можу створити зв'язок з вами, українцями, які зараз перебувають в Україні, бо більшості з вас справді дивляться мене з України. І дякую вам всім за таку безмежну та велику підтримку. І вам цікаво знати, що відбувається. І ви маєте таку людину, яка сидить прямо звідси, бачить, чує, слухає новини, все це аналізує англійською мовою натурально, так як воно сприймається, і це допомагає потім переносити правдиву та оперативну інформацію вам. Тому я вам просто рекомендую прямо зараз. Підпишіться на канал, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент та українську мову. Я вам буду дуже сильно вдячний, і ви також не будете пропускати важливих та цікавих новин, бо, як бачите, я дуже часто зараз, як ніколи, виходжу в ефір. Дональд Трамп обнаглів вже повноцінно. Він продовжує ображати Канаду, тиснути на Канаду, говорить, що потрібно переглянути кордони з Канадою, що нібито кордони, які зараз є, вони не є дійсні і що потрібно переглянути їх і потенційно їх змінити. Наговорює і продовжує говорити, що Канада стане 51-м штатом, що для канадців і Канади це буде краще. Тобто одна особа, замітьте, одна особа вирішує за мільйони людей, що буде краще і що буде гірше. І ви зараз собі уявіть, що він економічно пробує задавити Канаду, знищити канадські відносини, які були з канадцями та американцями роками. Роками не було ніяких проблем. Навіть в Канаді люди ніколи не думали про американця нічого поганого взагалі в житті. І канадці ніколи не думали навіть і не очікували, що доживуть до такого дня, що президент Сполучених Штатів Америки, сусід, найближчий сусід, найближчий друг, найбільший торгівельний партнер буде погрожувати Канаді, буде говорити на Канаду різні речі, буде перекривати Канаді кисень та буде сміятися з канадських лідерів та в загальному з фактично канадців. Бо канадці постраждають найбільше і страждають найбільше, бо щодня лягають спати, переживають, багато з них мають бізнеси, акції втрачають із-за Дональда Трампа. А Дональд Трамп собі сидить і говорить, що він хоче, робить, що він хоче, міняє по 20 разів своє рішення. І він є президентом Сполучених Штатів Америки. Просто вдумайтеся, як зараз світ міняється, як все міняється, що навіть Вже за скільки років не було такого і взагалі не було, що світовий лідер, особливо президент Сполучених Штатів Америки, був проти когось, хто виступає проти його союзників. Це вже дійсно якась біда і варто, знаєте, якась тривога, яка не може просто так зупинитися. Трамп працює над тим, щоб створити цю ворожнечу, і йому дуже добре виходить, тому що канадці вже більше 27%, і ця цифра зростає з кожним днем, вважають Америку своїм ворогом. Канадці, вони є хороші, вони є дуже добрі, вони дуже ввічливі люди, але вони не є боягузи. І канадці, вони будуть захищати свою країну, бо канадцям важливий їхній прапор, їхній гімн, їхня країна і їхні погляди на життя, які не співпадають з поглядами американців. І я, як ніхто, це бачив на свої власні очі. Я побував дуже в багатьох штатах в Сполучених Штатів Америки. Я бачив зсередини Америку, якою вона є. Я бачив багато провінцій в Канаді. Я їздив, спілкувався з людьми. Повірте, є різниця, велика різниця. В Америці люди такі більш, знаєте, непривітні. Американці, вони дуже такі, знаєте, патріоти. На словах завжди вони за столом патріоти такі, що навіть немає сильніших патріотів, ніж американці. А канадці нібито, знаєте, ніхто про них там не думає, думають, що якісь боягузи, які просто так здадуть свою країну і не будуть взагалі її захищати. Якщо навіть американці нападуть на Канаду, звісно, Канада не може протистояти проти такої сили, але взяти канадську територію, велику територію, яку Канада має, разом взяти з всім з кліматом, не буде просто так легко. Так само Росія думала, що вони Україну візьмуть за 3 дня і все буде так, як Росія захоче, так і Америка не поважає Канаду. Але в історії вже не один раз слабший суперник показував сильнішому супернику на його правдиве місце. І в цій ситуації канадці теж їх не можна недооцінювати. І те, що канадці зараз роблять в країні, об'єднуються, говорять, тримаються, враховуючи, що тут дуже велика кількість іммігрантів, але якось все це гуртує. Гуртує людей, коли хтось погрожує вам і погрожує потенційно вашій сім'ї. І Трамп робить розкол. Він робить розкол між цими двома прекрасними народами. Народами, які разом завжди стояли разом в битвах, всіх битвах, завжди займалися торгівлею один з одним, всі їздили відпочивати Громадяни Америки, громадяни Канади в одну країну, в іншу країну. Ніхто ніколи не дивився на канадця, навіть як ви їдете в Америку чи американці в Канаду, як на когось підозріло. Ніхто ніколи цього не було. А тепер це все створилося. І забрати це все не можна буде так легко за один день, за 2 дні. І розумієте, оця політика Дональда Трампа, вона, на жаль, якось нагадує політику Росії, те, що Росія зробила і починала робити з Україною, спочатку давити економічно, тикати пальцями, ображати, не дозволяти дуже робити свої власні вибори. І тут, бачите, потенційно американський президент починає не з того, що потрібно. Дональду Трампу не потрібно показувати щось перед Канадою. Якщо він дійсно вважає, що Канада обкрадає Сполучені Штати Америки, то для чого погрожувати Канаді і казати Канаді, що вона буде 51-м штатом, ображати, і просто постав ті тарифи і все, і забудьте про ці тарифи тоді. Але він не тільки хоче ці тарифи, він шантажує людей. І він бавиться з людськими почуттями, з тим, що людей є неспокійність. Як я вже зазначав, люди мають свої бізнеси. І вони ходять на роботу, вони працюють ціле своє життя для того, щоб розвинути ті бізнеси. І ви собі просто уявіть, як він це все створює таку паніку в людях, що люди просто не розуміють, за що. Дійсно, канадці не розуміють, за що, навіщо, чому. Що Канада зробила американцям, щоб навіть про них говорити, що потенційно можуть її анексувати? І це не то, що навіть Трамп це говорить. Самий прем'єр-міністр Канади говорить не один раз, що це справді велика небезпека для Канади, що можуть потенційно анексувати Канаду. І економічна давка – це один з перших пунктів початку. Потім може бути щось інше, щось друге і щось ще гірше, не дай Бог. Вон такий-то розкол зараз створює Дональд Трамп між канадцями і американцями, і воно тільки росте. Повірте, я з середини це все бачу, я відчуваю, воно росте, патріотизм в Канаді росте до конкретних таких, знаєте, рівнів. І, можливо, це добре, бо канадцям потрібно було трошки підняти свій патріотизм. Але будемо надіятися, що це і на цьому завершиться. Бо канадці сказали, що вони не будуть знижувати і забирати ніякі тарифи з Америки, поки Трамп не перестане шантажувати Канаду своїми тими різними дурними ляпасами, якими він говорить щоденно. Я надіюся, що це відео вийшло класне, цікаве. Я вам доніс те, що зараз відбувається всередині країни. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.